Привіт, друзі! З вами студенти істфаку КНУ Ольга Павельчик.
Та Андрій Лісовий.
І ви слухаєте подкаст про...
Про культуру. І сьогодні ми поговоримо про перську мініатюру нового часу. Андрію, чи чув ти про перську мініатюру до нашого подкасту?
Напевно, якщо насправді зізнатися, ніколи не цікавився ні історією, ні культурою Сходу. І, напевно, слово «Персія» та «культура» в мене асоціюються лише з перським килимом, тому, думаю, цей подкаст буде дійсно корисний.
Нещодавно почула думку, що не іслам завоював Персію, але Персія завоювала іслам. І подумала, наскільки ж це потужний вислів. Але зараз, на жаль, для всіх українців Іран асоціюється не з дуже класними речима, такими як дрони. І ми маємо, що маємо, але перська культура...
Настав час, ви... потрібно це виправити, тому будемо.
Так, але перська культура може похвалитися своїм багатством стилів та форм. Цього ми заперечувати не можемо. І більшість вчених вважає, що саме головним внеском перських художників у світове мистецтво є живопис мініатюри. У різний час вона впливала на мистецтво навколишніх країн і відігравала дуже важливу роль в становленні середньоазійського живопису, а ще й монгольської мальовничої школи. До речі, перський живопис мав значний вплив на розвиток книжкової мініатюри в Османській імперії. Також він впливав на становлення азербайджанської мініатюри та живопису у Грузії та Вірменії цього періоду.
Однак, що ж такого нового було саме у перській мініатюрі та чому вона стала такою популярною? Перська книжкова мініатюра була в першу чергу необхідна для створення простого візуального аналога тексту, який би посилював враження від прочитаного. Однак досить скоро ілюстрація зажила самостійним життям. Перськими художниками була вироблена дивовижна мальовнича система, в якій переважало витончене декоративне почуття. В чому ж була відмінність перського живопису тринадцятого-п'ятнадцятого століть від європейського? Ну, в першу чергу в тому, що перські художники пішли далеко вперед у свободі від релігійного догматизму, і їхнє мистецтво носило більш світський характер, ніж пронизане релігійністю мистецтво Європи. І ну, тут, напевно, варто згадати про картину да Вінчі, так, «Пані з горностаєм», де цей песик, він символізує цнотливість жінки, і це один із догматів католицизму. І саме тут, напевно, Схід переганяє Захід в розвитку мистецтва, хоча ми звикли вважати навпаки.
Ми назвали наш подкаст «Ідеалізоване життя ідеалізованих героїв», тож які ж ідеали домінували у перській мініатюрі? Перська мініатюра – це мистецтво гарне, комфортне, яке не робить замах на внутрішній світ глядача. А до дев'ятнадцятого століття персонажі на перських мініатюрах ніколи не дивляться глядачеві прямо в очі. До речі, думаю, що це свідчить про таку сором'язливість авторів. І традиційно перський живопис, він, як і все ісламське мистецтво, ділиться на періоди, відповідні правлінню тієї чи іншої династії. Мініатюра ж досягла свого розвитку переважно в тимуридський період.
Ну, пропоную поговорити про цей період. До початку п'ятнадцятого століття Тимур захопив увесь Іран, він же Персія. Історичні джерела повідомляють, що стіни його палаців і альтанок були розписані особистими портретами його та його коханих дружин з гарему, а також зображеннями переможних баталій. Однак, на жаль, жоден розпис не зберігся. Також від часу правління Тимуру не дійшло жодного ілюстрованого рукопису. Він їх, ймовірно, просто не замовляв, адже Тимур був неписемним і, можливо, йому було байдуже до книг і мініатюр. Однак вже його син Шахрух був замовником дуже відомих ілюстрованих манускриптів. Найвідоміший з них – Маджма ат-Таваре, <laughs> от такі цікаві назви у них. Було створено декілька копій цього твору, але в наші дні один примірник зберігається в Стамбулі, а окремі аркуші іншого розійшлися по різних музеях.
Обидва сини Шахруха, Ібрагім Султан та Байсанкур, були доволі освіченими людьми, і за їх діяльністю пов'язаний розквіт тимуридської мініатюри в першій половині п'ятнадцятого століття. Навіть у Берлінському музеї ісламського мистецтва зберігається поетична антологія з написом присвяту від Ібрагіма своєму братові. Інший рукопис «Хамса» автора Нізамі, або ж «П'ять коштовностей» з персидської, він демонструє пік художнього стилю, пов'язаного з ім'ям, з ім'ям Ібрагіма Султана. До речі, тут пригадується ось цей амулет Хамса з рукою та оком, який ще символізує захист від темних сил. І
Те, що в машинах висить дуже часто. <laughs>
так, в Персії існували ще такі бібліотеки-майстерні під назвою Хітабхане, і вони були дуже поширені в ісламських країнах загалом, а найрозкішніша кітабхане в першій половині п'ятнадцятого століття була у Байсанкура в місті Гераті, в якій зберігалися найбільш прогресивні художники того часу. У документах про діяльність цієї майстерні повідомляється про завершення будівництва входу в Сурат-Хані, тобто картинну галерею. І очевидно, що Сурат-Хані була приміщенням, де зберігалися картини, написані на папері, і вони були доступні для огляду для всіх бажаючих.
Незважаючи на свою таку дуже яскраву пристрасть до вина, яка послужила причиною його ранньої смерті в тридцять шість років, проте Байсункур зміг надихати своїх художників на досягнення нових висот в ілюструванні дуже популярних і відомих творів, таких як «Калила і Димна» та «Гулістан».
Від тієї епохи до нас дійшов унікальний документ, що зберігається в Стамбулі, в якому глава Кітабхани, каліграф, звітує перед Байсункуром про хід робіт над двадцятьма двома різними проектами, від книжкової мініатюри до архітектури. У документі згадуються імена двадцяти п'яти співробітників бібліотеки, художників, каліграфів, палітурників та інших. З ім'ям Байсункура пов'язано понад двадцять ілюстрованих манускриптів і безліч мініатюр на окремих аркушах. У цьому значному списку найбільш чудовими творами є ілюстрації до Калила і Димна і до так званого Шахмане Байсункура. Ці чудові мініатюри вважаються зразком класичного перського живопису, а Кітабхане Байсункура в Гераті іноді іменують художньою академією. Після смерті Байсункура його майстерня не зникла, хоча, можливо, деякі художники виїхали в Фарс, Азербайджан або навіть до Індії. У першій же половині п'ятнадцятого століття особливо вирізняється творчість художника, відомого як Мухаммад Сіях Калам або ж Мухаммад Чорний Калам, який у своїх малюнках зображав шаманів, демонів і кочовиків. Тематика, що, власне, трошки випадає із традиційного русла перського живопису. І за сюжетами, і за манерою цей художник був ближче до середньоазійської і навіть ближче до китайської традиції, ніж до перської. Більшість його малюнків зберігається в Стамбулі, в палаці Топкапи. До речі, там жила відома нам Гюрем Султан.
Китайський вплив на тимуридське мистецтво першої половини століття був дуже сильним, особливо в частині запозичення орнаментів, якими прикрашали буквально всі предмети. А Тимуридське царство пов'язувало з Китаєм інтенсивна торгівля, і товари з нескінченно винахідливими орнаментами удосталь надходили на місцеві ринки. Привозився і китайський живопис на шовку, особливо в популярному жанрі в той час квіти птиці, а деякі перські художники копіювали ці твори. Місто Герат, яке під час правління Байсункура був художньою меккою, в середині століття взагалі перестав користуватися популярністю у художників. Отож, Андрію, як бачимо, Персія славиться не лише своїми килимами та дронами, а і своїм глибоким та дуже сенсовим мистецтвом, літературою, а особливо своєю мініатюрою.
Так, насправді, справжнє знайомство перською мініатюрою в Європі почалося, напевно, лише в дев'ятнадцятому столітті. Однак круто, що воно відбулося, і що в Європі стався такий бунт застарілості академічних правил десь там на початку дев'ятнадцятого століття.
І ось ця розкутість, колірна гамма, відчуття затишку і комфорту, що ну насправді притаманні перській мініатюрі, вони нарешті почали потрапляти і до нас. А в нас їх підхопили французькі художники-фовісти. Напевно, найвідоміший майстер цієї групи у двадцятому столітті це був Анрі Матіс. Він віддав заслужену данину класичному перському живопису. І деякі його твори скоріше схожі на збільшені фрагменти перських мініатюр, адже дійсно перси зображали все-таки маленьким, але не менш від того затишним. Отож, друзі, дуже дякуємо, що були з нами.
І почуємося про цікаве. Це був захоплюючий подкаст, і почуємось про цікаве.